Вітаю на каналі The Korean Auto Brief, де ми пропонуємо зрозумілі та лаконічні огляди найцікавіших автомобілів світу. Сьогодні ми детально розглянемо Porsche дев'ятсот одинадцять дві тисячі двадцять шостого року, легенду, яка і надалі задає стандарт серед спортивних машин у всьому світі. Відомий своїм впізнаваним дизайном і захопливою динамікою, дев'ятсот одинадцять знову еволюціонував, отримавши сучасні технології, гібридні інновації та ще більш гострий характер. Давайте зануримося і подивимось, що робить нове покоління таким особливим. Porsche дев'ятсот одинадцять двадцять двадцять шість зберіг свій культовий силует, форму, яка понад шістдесят років не виходить з моди. З першого погляду він миттєво впізнаваний: похила лінія даху, м'язисті крила і чисті аеродинамічні форми. Придивившись уважніше, можна помітити тонкі вдосконалення. Передні фари тепер із сучасною матричною L E D технологією, що забезпечує кращу видимість і футуристичний вигляд. Ззаду світлодіодна смуга простягається на всю ширину, підкреслюючи стійкість авто, а активна аеродинаміка налаштовується для оптимальної притискної сили та ефективності. Це поєднання класики та модерну – саме те, чого чекають прихильники Porsche. Всередині салон поєднує розкіш і спортивність. Орієнтований на водія кокпіт оснащений вигнутим дисплеєм, дванадцять цілих шість десятих дюймова цифрова панель приладів і центральний мультимедійний екран. Нова система підтримує бездротові Apple CarPlay, Android Auto, інтеграцію з Amazon Alexa та навіть пряме завантаження додатків. Аудіо на найвищому рівні завдяки системам Bosch чи Burmester, тепер із підтримкою Dolby Atmos для ще більш об'ємного звучання. Матеріали традиційно преміальні: натуральна шкіра, алюміній або вуглецеве волокно залежно від комплектації. Тепер про головне – продуктивність. Базова версія Carrera оснащена трилітровим опозитним шестициліндровим двигуном із турбонаддувом, потужність близько трьохсот вісімдесяти восьми копійки сила, розгін до ста кілометрів за годину менш ніж за чотири секунди. У Carrera S вже чотириста сімдесят три копійки сило, і час скорочується до трохи більше трьох секунд. Найбільша новинка дві тисячі двадцять шостого року – Carrera G T S T Hybrid. Тут використано три цілих шість десятих літровий опозитний мотор у поєднанні з електродвигуном та електричним турбонаддувом. Разом вони видають понад п'ятсот тридцять копійок сила і забезпечують розгін до ста кілометрів за годину менш ніж за три секунди. Максимальна швидкість сягає понад трьохсот десяти кілометрів за годину. Для справжніх пуристів є G T три та G T три Touring з атмосферним чотирилітровим двигуном на п'ятсот два копійки сило, що дарує найчистіші емоції від керування. Porsche також зробив крок у напрямку ефективності. Завдяки електрифікації G T S T Hybrid показує кращу економію пального, не жертвуючи швидкістю. Керованість, як завжди, залишається на найвищому рівні: точне кермо, адаптивна підвіска та опційний повний привід забезпечують ідеальне зчеплення у будь-яких умовах. Мало який автомобіль здатен поєднати щоденну зручність і гоночну динаміку так, як це робить дев'ятсот одинадцять. Звісно, така розкіш коштує недешево. Porsche дев'ятсот одинадцять двадцять двадцять шість стартує приблизно ста тридцяти тисяч доларів за базову Carrera, а у версіях G T S, Turbo чи G T три ціна легко перевищує сто вісімдесят тисяч і вище залежно від індивідуалізації. Але для багатьох фанатів дев'ятсот одинадцять це не просто автомобіль, а символ мрії і спосіб життя. Отже, Porsche дев'ятсот одинадцять двадцять двадцять шість знову доводить, чому ця модель – легенда. Класичний дизайн поєднується з сучасними технологіями, потужна динаміка з гібридними інноваціями, а відчуття від керування залишаються неперевершеними. Чи шукаєте ви щоденний автомобіль, спортивну іграшку на вихідні чи трекове авто, у лінійці дев'ятсот одинадцять знайдеться свій ідеальний варіант. На цьому завершуємо наш огляд Porsche дев'ятсот одинадцять двадцять двадцять шість на каналі The Korean Auto Brief. Якщо цей розбір був для вас корисним, підписуйтеся, щоб не пропустити нові лаконічні огляди найцікавіших авто світу.